Палацом, чи зловживанням, чи мафією, чи корупцією, аніж тим, що він не любить Україну. Тобто,
До речі, там вибори через півроку, теж можуть бути зміни в Угорщині.
да, можуть бути зміни якраз. Словаччина, я думаю, Словаччина в силу того, що вона і економічно менша потуга і так далі, Словаччиною не так сказати, щоб легше, але в принципі економічні аргументи, як практика показує, що коли є якісь альтернативи, які Європейський Союз пропонує, тобто, наприклад, ага, ви тут, значить, ідете, але ми замінимо вам, ми підстрахуємо вас, умовно кажучи, азербайджанською чи американською нафтою, або запропонуємо вас якийсь компенсатор, або ще щось зробимо, значить, тут можна знаходити вихід. Але я б мислив такими, що для нас, звичайно, для українців дуже важливо вже якісь кроки. Тому що якщо мислить категоріями, це ми завжди, це наша біда, що ми, ну, це потерпимо, а тоді от влада зміниться, буде все на краще. Отак ми думали, в Америці зміниться, ну хтось думав там в Європейському Союзі, а насправді якби життя і визначається в даний конкретний момент, тому якщо зараз є такий настрій все-таки досягти інтегральної позиції Європейського Союзу, значить за цей настрій треба, цим настроєм треба скористатися, зокрема от таким приступом проукраїнськості Трампа, бо невідомо, скільки він триматиме, значить цей приступ треба скористатися цим приступом.
Пане Миколо, я б хотіла все ж заакцентувати, ви сказали на компенсаціях, які пропонувала Європа, саме Словаччині та Угорщині, за те, що вони відмовляються від російської нафти та газу. А чи залишається ось ця лояльність? Бо Реч Посполіта, це польське видання, пише, що ЄС запровадить мита на імпорт російської нафти до Угорщини та Словаччини. Чи досі залишається, знаєте, така певна поблажливість в цьому питанні, чи вже буде відвертий тиск на ці країни, мовляв, давайте доходити спільного рішення ЄС?
Ні, ну і батіг і пряник, тобто ніхто не відміняв таку концепцію, то зараз теж модна така концепція, вона ж не середньовічна, ця доктрина. Тобто, з одного боку, звичайно, це буде тиск на слабі позиції і так далі, а з іншого боку, альтернатива, а взамін ви матимете можливість, скажімо, отримати таке інше. На жаль, існує така історія, це, якщо далі будемо говорити про таку ортодоксальну радикальну критику Трампом бездіяльності або такої імпотентності бюрократії ООН, то насправді я завжди про це говорив, от я говорю це навіть не з 2022 року, а в своїх статтях це пишу давно про ну, навіть не оптимізацію, а реформацію міжнародних інститутів, які виявилися перед загрозами війни, тоталітаризму, корупції не життєдайними і недієвими. Тобто все-таки я схиляюсь до того, що там складна процедура, як це змінити, бо знову всі крутяться навколо так званого абсолютного консенсусу, але і в історії з ООН, і, зокрема, з постійною Радою безпеки, і в історії з Європейським Союзом, і з НАТО, треба виходити з цього замкненого колу абсолютного консенсусу, тому що, ну, це шлях нікуди. Тобто йде війна, гинуть люди, а одна країна проти, умовно кажучи, да, і ми не можемо ухвалити жодного рішення.
Ну так, це абсурд.
Це стосується не тільки України, стосується і Палестини, ну, багатьох інших питань, як ми знаємо, значить, якщо одна країна ветує або блокує, значить, світ не може прийняти рішення.
Але з іншого боку, пане Миколо, давайте навпаки подивимося. Україна вступає в Європейський Союз, і там кажуть, ну от ви там не можете купувати звідкись якісь там добрива чи енергоносії, тому що ми в Європі так вирішили, бо нам там конфлікт там Гренландії з Ісландією там якийсь, да, і ви там маєте якусь позицію. То це ж обмежує нашу незалежність, наші національні інтереси. То чи ми хочемо бути частиною такого союзу, де нас можуть так обмежувати?
Ну, мова йде про, якби, про співвідношення плюсів і мінусів. Тобто, значить, очевидно, мінуси ми отримали, ці мінуси, фактично, про які ви сказали, на мою думку, при абсолютно неадекватному і такому безтолковому вступі в Світову організацію торгівлі, коли ідеологи, міністри економіки закордонних справ ордена отримали, значить, але таке враження, що вони не читали, що вони підписали, тому що у нас не було перехідних періодів, зокрема для сільськогосподарської продукції. Ми останні роки б'ємося на колінах, просимо, щоб нам збільшили квоту на продаж там чи олії, чи курятини, чи там зерна, чи ще щось. Тобто, насправді, ми повинні розуміти, що обмеження ці будуть. Тут треба аналізувати, ну, перше, так само при вступі визначати, як ми діємо, якби статусну нашу позицію, коли зараз ці кластери проходять. Але з іншого боку, я скажу, можливо, таку реалістичну штуку, що я в силу різних обставин при теперішній процедурі, якщо вона не зміниться, поки що найближчий час ми не будемо в Європейському Союзі, давайте об'єктивно скажемо. Я скажу навіть ще таку жорсткішу річ, я вважаю, що вступ до Європейського Союзу за будь-яку ціну, значить, це неправильний шлях для України. Що я маю на увазі? Що сьогодні, якщо подивитися, якщо ми підемо на поступки по, ну, фактично, угорській автономії в Закарпатті, як це пропонує Угорщина, якщо ми підемо на певні поступки по Польщі, а там появиться, от ще, не дай Бог, там зміниться влада якихось інших країн, тоді виникає питання, значить, ціни вступу до Європейського Союзу. Тому я би таким чином мислив, що сьогодні, ну, перше, не треба це робити над ідеєю. Тобто в нас виглядає таким, ця надідея появилася, на мою думку, в часи президента Порошенка, коли він виступав у Верховній Раді, сказав, що ми, українці, значить, наша головна мрія Це, значить, Європейський Союз. І взагалі, що таке національна мрія України? Це європейська мрія. Я тоді виступав у Верховній Раді, сказав, що, наприклад, це не моя, я теж на всіх майданах був, не останній чоловік. Це не моя українська мрія. Я хочу жити в сильній, незалежній країні, а не як комунізм. Да? Все кинути на те, щоб вступити в європейський, що там робити, та який статус у нас буде. Тобто ми стратегічно не відмовляємося від вступу до Європейського Союзу і НАТО, але не означає, що це треба все віддати і любою ціною вступити.
Це має бути в наших інтересах, безперечно.
Тому сьогодні, значить, на мою думку, є добра ситуація, в якому плані, що <clears throat> і Європейський Союз розуміє, що йому треба змінюватися, і НАТО розуміє, що в такому форматі перспективи немає. Значить, і, тобто ми сьогодні фактично, ну не ми, війна заактивізувала проблеми міжнародного устрою, і цим нам треба прагматично користатися. Тобто ми в сьогоднішньому часі повинні домогтися максимуму для себе і так далі. А життя тоді покаже, коли ми, так мовити, вийдемо на це все. А коли я чую там президент, прем'єр чи голова Верховної Ради, що да, ми повинні вмерти, значить, і там через скільки, ну перша дата ж міняється, ж бачите, більше того, якщо слухати європейців, ми ж прекрасно розуміємо, що ну не стоїть питання про 2007 чи там 27 чи 28 рік, да? Тобто дати постійно міняються, оновлюються, все далі і далі вони.
Ну, нам про 30-й постійно кажуть, але давайте повернемося до рішення щодо обмеження російських енергоносіїв в Європі.
Да.
Ну, хочеться на перший погляд сказати, ну от домоглися росіяни зворотнього ефекту своєю війною, так, втрачають преміальний ринок, по суті, да, яким є європейський, всі хочуть на ньому торгувати, американці тепер його будуть освоювати. Але от чи створює це рішення проблеми справді для Росії? Адже все це робиться для того, щоб створити Росії проблеми в економіці, щоб вона не могла фінансувати війну. Водночас, як пише New York Times, створений Росією величезний тіньовий флот нівелює наслідки західних санкцій, що може мати довгострокові наслідки взагалі для світової економіки. Зараз цей флот налічує 940 суден, це на 45% більше, ніж минулого року ще. Зараз кожен п'ятий або шостий танкер у світі належить до тіньового флоту Росії, на хвилиночку. І, власне, те, що відбувається з тіньовим флотом, може ознаменувати зміну порядку у світовій торгівлі, де підсанкційні країни, такі як Іран та Росія, можуть постачати свою нафту до Індії та Китаю і, власне, нівелювати наслідки будь-яких санкцій і обмежень. І ось така ситуація, пане Миколо, значно складніша.
Ну, ми знаєте, що по історії з тіньовим флотом так само <clears throat> обговорюються механізми, як, умовно кажучи, не допустити розширення або активізацію цього інструменту обходу санкцій. Тобто світ розуміє проблему цього тіньового російського флоту. Але так само я з вами погоджуюсь в тому плані, що сьогодні ми дивимося на ці рішення як, ну, якби короткотермінові. Тобто все рівно є час, і Росія буде знаходити варіант, як обійти, скажімо, як компенсувати. Але знову-таки я повертаюся, що будь-який удар чи по економіці, чи по бензоколонці російській і так далі. Тобто він так само є дуже важливий. Це так само, от як дискусія, колись у нас кілька років назад була дискусія, значить, з приводу того, наскільки ефективно, наприклад, там наносити удар по там Москві, якимсь точкам таким Петрограду і так далі, і так далі, чи Петербургу. Наскільки це впливає з військової точки зору, очевидно, не впливає, але я вважаю, що з психологічної точки зору впливає. Я останні цифри вам наведу. Левада-центр, це єдина соціологічна компанія російська, якій я довіряю. Я знаю цих соціологів, ну там в старі часи, як політолог, я з ними був на різноманітних дискусіях ще в Москві і так далі. І щоб ви розуміли, що на запитання, чи треба, щоб продовжувалася війна там до переможного кінця, чи треба йти на переговори з Росією, на першому місці войовничості стоїть Москва. Серйозно, різниця катастрофічно велика. Наприклад, сільська місцевість значною мірою пацифістська в Росії, невеличкі містечка значною мірою пацифістські. Ну, якби я пояснюю, це дуже просто. Тобто зрозуміло, що там велика кількість людей, які зрозуміли, що таке війна, мається на увазі, повернулися мертві, значить, в домовинах там і так далі, і так далі. А в Москві, значить, ну, народ заробляє на війні і політичну кар'єру робить, і далі мала кількість. Тому, в принципі, ну, якби, це дуже важливо, щоб всі зрозуміли, що таке війна, наслідки війни для цього. Тому я би виходив з того, що будь-яка дія, яка сьогодні хоча б в короткому терміні допомагає зупинити війну, вона корисна. Хоча зрозуміло, що Індія і Китай, ну якби ясно, що ми мусимо розуміти, що таке Індія і Китай. Я недавно, до речі, в НУБІП проводив таку дискусію. Це вона відомий індолог Мрідула Гош, яка намагалася пояснити логіку Моді, значить, що він теж не в простій ситуації, мусить маневрувати і з Росією в тому числі, бо традиційно Індія з Китаєм не мала дуже добрі відносини, їм треба якось виживати, бо мати країну, якій майже 1,5 мільярди населення, значить, це непроста історія. Тому тут ми так само повинні розуміти, що запасні варіанти в Росії є.
Це складно.
Але в даному випадку для нас що важливо, якщо ми кажемо...
Ну, тобто мова йде, пане Миколо, про поділ ринків по-іншому просто. Чи мова йде про реальні санкції, які Росію зупинять бензоколонку, так би мовити?
Да. Ну, я б сказав такий, що і про те, і про інше.
От тут ключове.
Звичайно, з одною рукою нам говорять, що ми допомагаємо, іншою рукою народ думає, як, значить, на цей ринок зайти. Ну, така реальна правда, і особливо, коли вона стосується Сполучених Штатів Америки і Трампа, і, скажімо, чергової ейфорії при його виступу. Значить, дай Бог, щоб цю ейфорію вона розвіялася, бо ми, українці, люди дуже емоційні.
Такий у нас емоційний романтичний психотип. Значить, що от ми послухали Трампа і знову народ, значить, що ми перемагаємо, по-перше, виявилося, Трамп сказав, і по-друге, да.
Давайте почуємо і проаналізуємо, що сказав Трамп. Власне, його слова аналізують світові ЗМІ, і є от і Wall Street Journal, і CNN у нас. Давайте почнемо, напевно, з Wall Street Journal, так?
Власне, там вказують на зміну риторики Трампа щодо України і, зокрема, кажуть про те, що на його позицію вплинули невеликі успіхи українських військових на фронті, а також його радники і особисто Володимир Зеленський. Видання повідомляє, що напередодні зустрічі з Зеленським Трамп радився зі своїм оточенням. Серед тих, хто там був, це спецпосланник Кіт Келлог і новий посол в ООН Майк Волц. Вони наголосили, що за останні роки Москва майже не просунулася на фронті. Крім того, як пише Wall Street Journal, Трампу повідомили, що Україна готує наступ, для якого знадобиться підтримка американської розвідки. На зміну риторики вплинули і кроки Зеленського він прийняв вимогу про припинення вогню та публічно подякував Трампу. Втім, видання підкреслює, що змінилась лише риторика, політика лишається жорсткою, зброю продають, але її заборонено використовувати для ударів по території Росії.
Ну і схожі акценти робить і CNN. Видання пише, що від Зеленського тепер очікують не поступок, а повернення земель, які Україна не змогла звільнити під час контрнаступу 23-го року. Втім, у публікації йдеться, що жоден варіант, ані відмова від території, ані новий наступ не зміцнює позиції президента. Ну і тим часом Трамп після місяців мирних зусиль визнає, він недооцінював ситуацію. Тепер упевнений, Україна здатна перемогти, а економіка Росії зупинитися. Втім, CNN застерігає, Кремль готовий витримати і мільйон жертв, і тиск санкцій, особливо якщо втрутиться Китай, а сам Путін в будь-якому випадку буде змушений або показати перемогу, або затягувати війну до кінця свого правління. Ну і загалом преса написала так, що приблизно раніше від України вимагали неможливого, це там здати території, зараз вимагають неможливе відвоювати усі території. Тобто одне неможливе змінилося на інше неможливе, по суті. Так, то що сталося от на Генасамблеї, пане Миколо, як ви думаєте, чи змінилась позиція Трампа, як зараз нам здається, щодо війни України і Росії?
Змінилася публічна риторика Трампа. Не позиція, а публічна риторика. Я думаю, що насправді такої системної, продуманої, раціональної позиції, де в нього не було і немає на сьогоднішній день. Тобто це класична історія. Я з багатьма людьми, ну, такого рекламного шоу-бізнесового плану у політиці, державній службі зіштовхувався. До речі, біда це не лише американська, а й українська, в тому числі, яка завжди, ну, якби жартома і серйозно говорив, що це політика одного дня або одної ночі, коли збирається ситуаційна кімната, ну, тобто ті, до кого президент найближче прислухається, вони аналізують настрої і ситуацію на даний конкретний момент і рекомендують, які акценти розставити, скажімо, у виступі чи в діях президента України. Я думаю, що Трамп, який теж якби шоу-бізнесу вийшов із Він виходив дійсно, я погоджуюся з багатьма експертами, які це пишуть, і в американській пресі, що це якби реакція на те, що говорять радники, те, який панує настрій все-таки, тому що якщо подивитись соціологію, то, ну, більшість американців ну, залишаються проукраїнськими і антиросійськими і так далі. І тоді риторика Трампа, особливо там, коли буде зараз вибори в Конгрес США, значить, ну, не зовсім відповідає настроям більшості і так далі. Тому це перша якби реакція, зміна акцентів, виходячи із ситуації, приведення відповідності якби свого статусу із настроями. Ну, і тут, ясно, європейські настрої в тому числі, треба віддати належне і керівника європейських держав, і Європейського Союзу, які саме активно працюють Трампом. Ну, напевне.
Як ви зрозуміли його слова про те, що от, ну, хочуть воювати, нехай далі воюють, бажаю удачі всім там. Тобто це сарказм, це іронія, що це взагалі у Трампа таке?
Ні, я думаю, що це, умовно кажучи, це, ну, якби реальна історія в тому плані, що ну, у вас добре виходите, ми будемо, значить, допомагати зброєю, ну, за гроші. А, значить, ви далі воюєте. Тобто, умовно кажучи, з одного боку, альтернатива була інша. Сказати, що я не можу виконати свою обіцянку про припинення війни, і, значить, і так далі. Це була. А насправді він так само сказав, що я не можу виконати обіцянку про припинення війни, тому що, ну, перше, активно ви воюєте і є шанс вас відбувати країну, а ми будемо допомагати тільки за гроші. Тобто, як на мене, от, ну, якби нічого хорошого від цих заяв України немає. Значить, я не бачу нічого хорошого. Тобто, фактично, нам запропонували активніше воювати, активніше просуватися. До речі, так само, ну, я розумію, що команда Зеленського відпрацювала, але я завжди критикував всю війну, я критикую ці політичні фантазії військові. Тобто я не великий експерт, але часто буваю на фронті. І от я щойно 4 дні назад як повернувся, ну, значить, там контрнаступ, активно відвоювання території, ну, я цього не чую від наших військових. Тобто, дійсно, певні села або сіру зону, так мовити, ми повернули, але натомість іншу сіру зону чи населені пункти ми втратили. Тобто то, що Залужний правий, коли він говорить, що ми в такому серйозному системному позиційному тупіку, значить, де то одні, то інші. Так само ця розмова про можливий контрнаступ України, ну який контрнаступ? За рахунок чого? Людського ресурсу немає, збройного ресурсу немає, там фінансового ресурсу немає. Як ми можемо у сьогоднішній ситуації організувати контрнаступ? Ну це якась фантазія, друзі. Тобто сьогодні ми залишаємося в ситуації такого позиційного, значить, позиційного протистояння, достатньо жорсткого. І Скажімо, теза про те, що ви там потихеньку відвоюєте територію, значить, ми не будемо заважати. Вона погана, на мою думку, бо нам треба <laughs> допомагати, а не заважати. Тобто така нейтральна позиція, на мою думку, ну, якби це не в плюс нам. Тому от те, що появилося знову у нас в пресі, що, значить, знову Трамп наш, то був Трамп не наш, а Трамп...
Про український розворот Трампа.
Да, ну...
Політико навіть три теорії висловила там різні, що сталося.
Да. Ну і взагалі, я коли жартував, знаєте, в Верховній Раді, коли у нас особливо бюджет там ділили і так далі, ми критикували в опозиції, що я кажу, що, ну, відомо, що українці, значить, домовляються там за день до розстрілу, українські чиновники домовляються завжди за день до тендеру, а мільярдери і диктатори або керівники держав зазвичай домовляються завжди або майже завжди. Тому тут, ну, якби він діє абсолютно прагматично, тобто ми ж розуміємо, що да, на зброї він буде заробляти, на нафті і енергоносіях буде заробляти так само, тому що одна з альтернатив, яка вже озвучується і для європейських країн, то є американська нафта, будь ласка, значить, закуповуйте і так далі. Тобто, насправді це абсолютно прагматичний підхід, який був озвучений Сполученими Штатами Америки. І нам приємніше, звичайно, коли кажуть, що у нас нема козирів, і ми слаба країна, а Росія завжди перемагала в всіх війнах, це якби б'є по нашому самолюбству. Значить, така риторика, як ми почули, нам вона приємно звучить, да? Але реалії такі, що, ну, якби суттєвих змін і у війні, і в ситуації поки що я не бачу.
Пане Миколо, ми готові долучити до нашої дискусії наступного спікера. З нами на онлайн-зв'язку Юрій Продан, міністр палива та енергетики у 2007-2010 роках, міністр енергетики України та вугільної промисловості у 2014-му. Пане Юрію, добрий ранок.
Доброго ранку.
Хочеться поставити вам питання, яке сьогодні в рамках нашого щоденного опитування на мультимедійній платформі «Новини Лайв» для наших глядачів та читачів телеграм-спільноти стоїть. Власне, чи припинить Європа закупівлю російської нафти і газу? Маємо кілька варіантів відповіді. Так, поступово відмовиться. Ні, залежність занадто велика, або ж Угорщина і Словаччина будуть проти, а всі інші в цілому підтримують це рішення.
Ну, поки що Європа не збирається відмовитись там від нафти, наскільки я розумію, і Словаччина, і Угорщина також. Але я думаю, якщо буде відповідний тиск з боку президента Трампа, то можливо, якісь подвижки в цьому будуть.
Що відбувається, на ваш погляд, пане Юрію, з питанням російської нафти?
І
От ми щойно давали цитати зі статті New York Times. Вона пише, що кожен п'ятий або шостий танкер у світі – це вже належить тіньовому флоту Росії, що вони на 45% збільшили цей флот лише порівняно з минулим роком. Ну і, власне, тепер мають можливість постачати в Індію і Китай. І таке враження, що ну, ці дії не впливають, ну, те, що на початковому тут, да, не дають той результат, а це зупинка саме, так, російської економіки і відсутність в ній коштів на фінансування війни?
Ну, по-перше, у нас є дві країни, які потужні країни, які споживають значні обсяги енергоресурсів, це Китай та Індія. І, звісно, вони будуть продовжувати вести свою, скажімо так, таку економічну політику і для того, щоб їхня економіка відповідним чином функціонувала і добиватися певних знижок на енергоресурси. Тому все буде, і офіційно вони навіть не хочуть вводити там всякі там ці пошлини на закупівлю цієї нафти. І Трамп теж вимагає від них таким же чином відмовитись від закупівлі. Однак, як ми бачимо, формується певний альянс цих країн, які все-таки будуть продовжувати поповнювати російський бюджет і поповнювати його фінанси для того, щоб Росія могла продовжувати агресію в Україні.
Але те, що Росія все ж таки втрачає, от цей ринок європейський, він же, ну, я так чув від експертів, його називали преміальним ринком завжди, от що це таки дуже класно саме туди постачати, дорого, всіх багато коштів там і так далі. Наскільки це справді, ну і наскільки це серйозний удар для Росії, тому що на перший погляд здається, що так, ну, втратили один з таких найласиш, найцікавіших ринків у світі, за великим рахунком, чи ні?
Ну, завжди це Європа працювала по ринковим цінам завжди, а там, я так розумію, певні відбувалися домовленості в Росії, в Індії щодо ціни на енергоресурси. Тому, звісно, це будуть втрати для російського бюджету, однак ці втрати вони будуть певним чином компенсуватися за рахунок збільшення поставок в інші країни за рахунок того тіньового флоту. Як ми бачимо, поки що досить серйозного удару по російській економіці там не виходить, хоч Трамп і каже, що і ми маємо надію, що певні там економічні проблеми в Росії скоро наступлять.
Пане Юрію, а взагалом, якщо ми кажемо безпосередньо про санкції щодо тіньового флоту Російської Федерації, наскільки вони є ефективними? Де ось цей, знаєте, момент головної прогалини? Це санкції, які не повністю охоплюють усі ризики того, як їх можна уникнути, чи безпосередньо країни, які не дотримуються цих санкцій?
Ну, перш за все, це країни, які не дотримуються цих санкцій, не збираються поки що дотримувати тих санкцій, які необхідно. Тому поки що такого ефекту я не бачу від санкцій, які там вводиться Європа, від того обмеження ціни на нафту, які вводять європейські країни.
Пане Юрію,
Хоча певні речі з російським там бюджетом вже хоч відбуваються. Там якісь там Росія збирається там підняти ПДВ на якісь там відсотки і таке інше. Однак, на мій погляд, все-таки Росія ще має досить потенціалу, щоб продовжувати цю агресію проти України. Тому санкції, звісно, повинні бути посилені і не тільки в нафтовій галузі, вони повинні бути посилені і в ядерній енергетиці, тому що ми теж забуваємо про цей дохід, який отримує російська сторона від цієї галузі. Тому,
Пане Юрію, а от удари по НПЗ дронами, так, відповідно, вони дають, який ефект вони створюють в самій Росії, за вашими оцінками?
ну, є певний ефект уже щодо того, що в деяких регіонах Росія має дефіцит, там, дефіцит цього палива, бензину, дизелю, але в цілому, мені здається, звісно, це, скажімо, впливає на населення, яке має відповідні там незручності, так, від цього, і можливо, буде мати також незручності від того, що буде зростати ціна на газ. І, скажімо, цю роботу треба продовжувати, тому що ми же маємо на сьогоднішній день, і ці удари по нашій енергетичній структурі будуть продовжуватись, тому ми повинні відповідати, скажімо, аналогічно по російським енергетичним об'єктам, для того, щоб Росія там задумалась про те, що може бути такий же ефект у Росії.
Так. І у них, да. Так. Ну і Україна підготувалася до проходження осінньо-зимового опалювального періоду.